Дівчатка, привіт!
Всім привіт!
Ми вам сьогодні покажемо нову локацію. Йдемо.
Це розрив.
Ходи. Вау! Дивіться, дивіться.
Це просто.
Тут ми будемо проводити наші практики. Дивіться, яке, яке місце красиве.
А тут будуть наші танці. Там є ще другий поверх.
Ходіть з нами.
Пішли.
Будете відпочивати, ночувати в таких красивезних спальнях.
Я хочу зробити так.
В спальні є окрема ванна. Ходіть, покажу.
Що немаловажно.
Ще одна спальня. Ходіть.
Ну, вигляд просто. Цей вигляд коштує отари овець.
Боже.
<laughs> Скажімо так.
Прокидатися зранку з таких таких краєвидах, дівчата. І тут дивіться, яка теж ванна у нас є.
Вау! Отут будуть мокрі фотки сто відсотків.
М. О, це да.
Офігенні. Хто перший?
Я. Я.
В тебе вже є. Ну, незмінно класно.
Та.
Перша, друга, третя, просто.
Дивіться, яке ліжко.